Друзі, усім привіт! Компанія Vin Car. Сьогодні у нас на огляді Leaf другого покоління. Автомобіль тільки заїхав із Франції, повністю розмитнений, сертифікований та готовий до постанови на облік. Автомобіль 2018 року, 40 кВт, на максимальній комплектації. Автомобіль має фулл-ледовські фари, диски BOSE, акустика BOSE, шкіряний салон, 4 склопідіймача. Автомобіль має підігрів керма. Можете побачити запас ходу. Зараз автомобіль заряджений на 57%. Запас ходу показує ще 117 км. Автомобіль має 164 тисячі кілометрів пробігу. Двохзонний клімат-контроль, підігріви, екорежим, функція є педаль, електроручник. Салон автомобіля дуже в доглянутому стані. Також автомобіль має підігріви задніх сидінь. Автомобіль має передні та задні парктроніки, камеру заднього виду. Зарядочка в комплекті. Ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешки, 1В. Номери телефонів ви можете побачити нижче в описі.